Hello everyone, this is level A2, lesson 57, The Choice of Words on Channel English with Mila. My name is Mila. MAYBE, PERHAPS, PROBABLY. Можливо. MAYBE, PERHAPS and PROBABLY are adverbs that mean the same thing when we think something is possible, but we are not sure. MAYBE перекладається «можливо» і вживається здебільшого на початку речення. Наприклад, MAYBE one day people stop being opportunistic. Можливо, одного дня люди перестануть бути опортуністичними. Зверніть увагу, MAYBE, можливо, тут на початку речення. PERHAPS перекладається «можливо», вживається на початку, всередині та в кінці речення і вважається більш формальним. Наприклад, They met before World War II and perhaps were friends. Вони зустрілися ще до Другої світової війни і, можливо, були друзями. Тут perhaps, можливо, знаходиться всередині речення. PERHAPS one of the best solution is closing down the factory. Можливо, одне з найкращих рішень є закриття фабрики. Both MAYBE and PERHAPS are very much interchangeable and mean that something is possible. PROBABLY means that something is likely to happen. Прислівник PROBABLY перекладається можливо, ймовірно, щось на зразок напевно, з більшою вирогідністю, що це станеться, і вживається між підметом та присудком, тобто між іменником та дієсловом. Наприклад, Many people PROBABLY want to have more friends. Багато людей, можливо, хочуть мати більше друзів. People – люди у нас іменник, хотіти – дієслово want, і PROBABLY, як ви бачите, займає місце між ними. Але потрібно пам'ятати ще таке правило. Якщо в реченні є to be у будь-якій часовій формі, в активному чи пасивному стані, прислівник PROBABLY ставиться між to be та дієсловом або прикметником. Наприклад, She is PROBABLY taking a shower. Ймовірно, вона приймає душ. Children are PROBABLY afraid to cross this busy crosswalk. Діти, напевно, бояться переходити це жваве перехрестя.
Тут is – це форма to be в теперішньому часі, а саме в present continuous taking – це дієслово. Отож прислівник PROBABLY між ними. Так само тут are – це форма to be в теперішньому часі у фразі to be afraid – боятися. А прислівник PROBABLY, як ми бачимо, між ними. Now it's time to practice a bit and see how well we can use these adverbs by doing this test. You should focus on meditation and maybe, perhaps or probably Chinese medicine. Тобі слід зосередитися на медитації та, можливо, китайській медицині. Отож, maybe, perhaps чи probably. Дивимося, де знаходиться прислівник. Всередині речення. Тому обираємо perhaps. You should focus on meditation and perhaps Chinese medicine. All children maybe, perhaps, probably dream to visit Disneyland. Ймовірно, всі діти мріють побувати в Діснейленді. Тут прислівник «ймовірно», це звучить з більшою впевненістю, ближче до «напевно», отож використовуємо прислівник PROBABLY. All children probably dream to visit Disneyland. Maybe, perhaps or probably just once try this delicious ravioli. Може, хоча б раз спробуй ці смачні равіолі. Тут прислівник «може» стоїть на початку речення. Отож, використовуємо MAYBE. Maybe just once try this delicious ravioli. Many books are maybe, perhaps or probably priceless. Багато книг, напевно, безцінні. Отож, maybe, perhaps чи probably. У нас прислівник «напевно», що говорить про більшу впевненість, і розташований між to be та прикметником, отже, тут підійде прислівник probably. Many books are probably priceless. Thank you everyone for watching. Please put like and subscribe to this channel. Leave comments if you have any questions. Thank you for being with me. I wish you all good luck. See you soon. Bye.